Ось таку красоту я сьогодні купила на базарі. Ось дивіться, ось такі троянди. Такого кольору, така красота, аромат який у них, дивіться, отакого кольору буде, ось такого кольору буде. Тут іще є ось такі, отакі. І це ось тут у мене 5 кущів. І ось такі у нас троянди продавалися 100 гривнів один кущик. Не знаю, чи це багато, чи мало, але я рахую, це дуже хороша ціна для такої красоти. Ось дивіться, які тут корішки. І ось я купила таку красоту. Сьогодні їду на дачу. І буде у нас ось така краса рости, буду садити. Але сказали, щоб оцю всю красу верхню зрізати десь ось від корішка ось скільки. І пройде час, дай Бог, щоб вони прийнялись, і вони ще можуть ще раз давати ось таку красу, такі квіти. Тому попробую. І ще купила ось, дивіться, добрив всяких різних накупила. Тут і вон там ще будемо пшикати. <laughs> Одним словом, збираюся на дачу. Села і вирішила зробити обхід. Дивіться, яка тут краса. Якось на заборі розквітли трояндочки. Така краса. І сусідів там он далі, бачите, і у нас. Краса неймовірна. Але потрібно їх чимось покропити, бо на них, ось бачите, тля напала така, вона біла там. Тому потрібно покропити. У мене є. Я купила там средство таке. Тому покроплю. Така красота. Ой, я коли приїжджаю, завжди роблю обхід. Ось такі трояндочки. І вишенька ось в цьому році дала врожай нам. Хоч вона і старенька в нас, але на ній ось є такий врожай, дивіться. Такі вишеньки, ось така красота. Ось бачите, в цьому році одна вишня дала нам врожай, більш немає. Не було в цьому році ні черешень, ні вишень. Ось тільки ця.
Тому я думаю, у нас будуть вареники з вишнями. Щось мені так хочеться. <laughs> Тому зробимо вареники з вишнями. Чи на дачі зроблю, ну а вдома обов'язково зроблю. Така красота, ну гляньте. І багатенько їх там воно горить. Як їх достати, не знаю, але потрібно буде зірвати. Така краса. Ось трояндочки. А це тут ось ожина. Дивіться, скільки в цьому році її буде. Дивіться, скільки багато. Вона ще зелена, звичайно. Ось тут, де більш на сонечку, то вона вже підспіває. Ось дивіться, така вона. Ще квітне ось там. Дуже врожай в цьому році ожини, тому чекаємо. Розквітла вже лаванда. Дивіться, яка краса неймовірна. І бджілки гудуть тут. Не знаю, як кому, мені так подобається <laughs> такі всякі ось растіння такі. А це ось трояндочка вже відквітає, вже так. Тому той раз ми були, дуже гарно прям цвіла, а це вже так, дивлюся, вже відцвітає. Така красота неймовірна. Ще підсажу, ось купила ж. Будуть нові троянди і будемо на слідуючий рік, а може й на осінь, не знаю. Пообіцяли, що й на осінь має ще бути один врожай троянд. І ось така краса. Черешня в цьому році листя дуже багато, а черешень нема зовсім. Будемо чекати на слідуючий рік. Дай Боже, щоб все було добре. Ой, тому будемо чекати. Ось такі квіточки розквітли. Вони такі простенькі, а дивіться, які гарні. Ой, красота. А тут у нас гойдалка завжди стоїть. Біля неї ось такий кущ. Їх було два, ну ми один прибрали. Він так розростається швидко. <laughs> І теж ось такі квіти на ньому, на цьому кущі. Ну чим не краса? І тут ось рози дружать із виноградом. Така ось арочка тут у нас. Така красота неймовірна.
Винограду буде багатенько в цьому році. Тільки що з ним робити, я не знаю вже. <laughs> Але він родить у нас ось, бачите. Така красота. І дійшли до городу. Лілії ось мають заквітнуть вже, ось-ось заквітнуть. Ці підростають ось меншенькі. Я їх пересадила, вони ось повиходили, але в цьому році не знаю. Мабуть, цвісти ще не будуть. Ці, де більші, то будуть квітнуть, а ці щось підростають. Дощі йшли, бур'яни ростуть. Ну нічого, справимося. Будемо зривати, ось бачите, така красота ось є тут. Починає вже малинка підспівати. Ось тут теж врожай величенький. Ще трішки і буде вже спіла. Ось так співає вже. Що такий крупний якийсь получився. Чекаємо. Бур'ян поріс, дощ ішов. Ой, буду сьогодні боротись з бур'яном. Його тут небагато, але він тут є. І ось тут. Дивіться, який прекрасний агрус ось росте. В цьому році його тут на цьому кущі не дуже багато, тому що я тої осені його трішки обрізала, але все рівно є, ось нам хватить. Така красота ось. Ой, не видно, вродив. Ось тут ще дозріває. І буде в нас агрус такий. А ось тут одна он вишня. На ній штучки 5, може, вишеньок висить. Ось ця вишня, вони вже старенькі такі, вон там молоденькі підростають. І ось в цьому році тільки три вишеньки ось виросло. <laughs> Підспіли вже. Немає врожаю зовсім. Будемо ждати слідучого року. А тут наші з вами перці і помідори. Дивіться, які красиві. Ви тільки подивіться, що тут уже у нас є. Дивіться, вже у нас є помідорчики.
Дуже багато їх тут нав'язалося вже. Хто слідкує за каналом, той знає, що це я сама їх виростила з насіння, розсаду, і перці, і помідорчики. І ось така виходить краса. Гляньте. Такий ось тут помідорчик висить. Дуже багато в цьому році їх буде. Я ось їх ще піддобрю трішки. Дивіться, як позав'язувались тут ось. Багатенько помідорків буде у нас, дивіться. І цвіту багато, і завязі багато. Ну, буде. Є така надія, що буде врожай в цьому році. Дивіться, ось такий малюсенький тут причепився. Дуже багато в цьому році помідорів. Це вже радує. А ще якщо сам посадив з насіння. Ой, а як же вони пахнуть? Оце зараз дивіться, яка краса. Потрібно удобрити їх трішки. І перчик ось, дивіться, квітне поки що. Я ось його попідсапую. І будуть у нас іще й перці цвіте. Теж такий врожай. Все потрібно сапати, тому що бур'янець попідростав. Шо-шо, а бур'ян росте дуже швидко, а ще коли йде дощ. Цибуля вже росте, вже сама цибулина, вже, бачите, росту в пір'я вже немає. Вже вона буде в нас рости вже в цибульку. Вже так полягала ось. <laughs> Тому чекаємо, що з неї виросте. Ну, дивлюся, хороша. Зараз приберу бур'ян, буде красота. А ось тут, дивіться, я по цибулі посадила ось перчик. І ось тут, дивіться, вже причепився перчик уже. Ось, будь ласка, гляньте. Така краса. Ой, не знаю, я наскільки люблю городину, що для мене це бальзам на душу, <laughs> як говорять. Персиків в цьому році немає. Були заморозки, і він весь померз. Немає ні абрикос, немає і персика. Тут лохина ось. В цьому році її небагато на цьому кущі. Ось трішки. В тому році було набагато більше, але ось, як бачите, тут є. Це якийсь менший кущик один, на ньому менший. Ось врожай такий у нас в цьому році.
А на цьому більше. Дивіться, які ось такі ось ягідки красиві. Тільки гляньте. Трошки більше на цьому кущі. Ще тільки-тільки починають ось підростати. Теж купила добриво, буду піддобряти цього разу. Така красота. А це ось посадила тут <laughs> з того року, залишилася картопля в відрі. Так вона зимувала тут у нас. І я вирішила посадити її ось тут. Така діляночка вийшла. І ось, будь ласка, вже квітне. Так що буде у нас ще й картопля. <laughs> Ось інжир. Уже скільки він у нас росте, і на ньому ніколи немає ніякого врожаю. Не знаю, це росте і росте, і отут вони мають на гілочках бути врожай, і нічого в нас тут немає. Ми вже йому і пару ось посадили тут, і все рівно нема врожаю. Ну, будемо ще чекати, хай росте. Огірочки починають ось цвісти вже теж. Ось. Але хоч і дощі йдуть, але дуже-дуже сухо. І бур'ян росте, і дуже сухо. Ну нічого, будемо сьогодні все спасати. І удобрять, і поливати. Ось волошка, красота. Таке саме собі сіється, саме собі росте. А я люблю такі квіти. І дійшла вже черга до смородини. Дивіться, яка в нас в цьому році врожайність смородини, гляньте. Що велика, крупна така, і так її багато в цьому році. Дуже, слава Богу, хоч щось родить. <laughs> Ой, красота. І на кожному кущі. Дивіться, тут у нас так рядочок смородини. І ось така врожайність в цьому році. І крупна, і багато її. А тут ось рядом біля смородини росте у нас горох. Дивіться, така краса. Теж уже підспів, вже буду зривати. І буде в нас ось так заморозим. Тут у мене ось рядочок такий тут росте. Ось така ось ще смородина у нас в цьому році буде багатенько. Виноград синій ось. Теж дуже-дуже багато буде.
Радує, що є, але не знаю, що з ним робити. <laughs> Вино в нас ніхто не п'є, хоч ми його і зробили. Стоїть уже, мабуть, років 4. Кожного року робимо. І ніхто його не п'є. Тому в цьому році не знаю, що ми з винограду будемо робити. Але ж його дуже-дуже багато. Ви тільки гляньте. Це ж тільки тут. А ось яка краса. Ось такі гронки висять. Там через сітку сусідські теж виноград дуже багато. І така красота. І хмарки збираються, мабуть, ще буде і дощ. Дивіться, які хмари на небі. Сонечко світить через них, але ось таке небо. Ой, яке красиве, красиве небо. Ой, хоч і хмарне. <laughs> Ось тут особливо, дивіться, яка краса. Хочеться, щоб воно було мирне, наше небо. А це ось у нас тут виноград був примерз. Ой, дивіться, що я ось вам покажу. Тільки гляньте. Не тільки у нас бджілки літають, а й ось такі, дивіться, жуки. Гляньте. Не зрозуміло, що це за жуки, ну ось літають. Оцей виноград був примерз. Практично зовсім не було. А це ось відріс. І так ось він у нас тут гарненько, такі листочки красиві. І ось так плететься, плететься, так що, слава Богу, я вже думала, що його й не буде. Це ось один сорт, а це ось другий сорт. Ось така красота. Тоже примерз був. Врожаю, звісно, не бачить нам в цьому році на ньому, ну щось трішки є ось. Ну, будемо надіятися, що виросте. Така врожайність ніяка в цьому році тут. Ну, слава Богу, що хоч ожив трішки, бо то ж померзло геть зовсім було. Ось бачите, там має бути така врожайність. Ще росте в нас ось такий кущ, це польові квіти. Не знаю, як де, я знаю, що у нас називають його осокорками. І ось Такий він у мене виріс, я його тут і не чіпаю, росте собі і так собі так красиво виходить. А це ось недавно почула, що він іще й лікувальні властивості має дуже. Тому я його, мабуть, отак пообстригаю оці квіточки, висушу і буде чай. А чому б і ні? Така краса. Кріпчик уже я два рази вже обстригала, вже так залишився. І так собі він ось росте тут. Вже заморозила багатенько, тому хватить. А це посадила ось цибуля, така стара, осінню посадила. І зараз ось така вона виросла, я її споживаю на зажарку там. Огірочки ось підростають, я ось недавно посадила. Все треба поливати і удобряти. Бурячок ось тут трішки, но є. А це ось під деревом посадила салат. Ось тут росте. Така красота. Щавель ось підростає, буде в нас зелений борщик. Ось тут. Такий посадила трішки, і він отак виріс собі тут у нас. А це ось помідорчики. Хто слідкує за каналом, то бачив, що я їх малесенькі вони були, я їх збоку у теплички підсаджувала, щоб вони підросли. Вони підросли, я їх ось тут розсадила. Тут у мене була редиска. І ось тепер вони, дивіться, квітнуть. І ще будуть у нас і помідорчики. І ось тут на цій стороні так само. Ось будуть. Ой, я ще хочу вам показати. Я знімала вже, а тепер хочу показати. Дивіться, коли осінню зрізаєте лаванду, не викидайте. Дивіться, ось я посадила, прикопала, і ось дивіться, який вже виріс кущ. Він тут не один, дивіться, вже квітне. І тут ось така в мене діляночка була, де я садила їх. І думала, виростуть, не виростуть. Дивилася на Ютубі, яка жіночка так робила, і в неї прийнялись. Думаю, посажу і я. Ну, де прийнялись, де ні, але ж кущики вже, дивіться, які ось виросли. Тому можна запросто ось розмножити собі лаванду, хто хоче, дивіться. Такий ось кущик, гляньте. Квітне собі і все, виріс. Трішки більше підростуть, я їх розсажу там, де мені вже потрібно. І ось тут по дорозі, дивіться, тут ось стежка. І ось теж, будь ласка, поприймалися кущики, буде в мене лаванда своя. Ось така красота. Ось.
Це ось теж висадила, ось бачите, там такі. У мене різні-різні були сорти айстрів. І ось посадила я їх, і вони ось зійшли, і ось, може, сьогодні, може, вже завтра побачу. Треба їх трішки розсадити. Ось різні-різні такі будуть. І ще у нас айстри. Такий піднявся вітер. Ого, ужас, який вітер піднявся. Мабуть, буде зараз дощ. Ось таку екскурсію я вам провела. І сама подивилася, і вам показала свою городину. Звичайно, кому цікаво. Кому не цікаво, ніхто ж нікого не примушує дивитися. Перелистуйте. Ой, я люблю таку красу. Може, ще хтось є, кому це подобається, тому я знімаю для них. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!